Чи було колись таке, що вбрання героїв у кіно захоплювало набагато більше, ніж сам сюжет? Якщо відповідь так, то вам це точно знайоме. Шлях до кар'єри дизайнера одягу, він, знаєте, може бути непростим, але якщо є справжня пристрасть до моди, це цілком може стати роботою мрії.
Думаю, це знайома історія для багатьох, правда? Коли сукні Джоан або, скажімо, міні-спідниці Меган, серіали божевільні вражають набагато сильніше, ніж будь-яка сюжетна інтрига. Це зізнання, як на мене, чудово показує, як звичайна любов до одягу може перерости у щось значно більше.
Але що ж насправді означає бути дизайнером? Бо це, скажу я вам, значно більше, ніж просто любити гарний одяг. Давайте розбиратися, що за цим стоїть.
Якщо говорити просто, то дизайнер – це людина, яка керує кожним, абсолютно кожним етапом, від ідеї для високої моди до готової сукні, яку ми бачимо в магазині. Це той, хто перетворює задум, щось нематеріальне, на річ, яку можна вдягнути.
І ось тут починається найцікавіше, бо ця роль, ну, вона просто неймовірно різноманітна. Дизайнери – це і історики, які вивчають минулі тренди, і проектні менеджери, які збирають команди, і продюсери, що організовують покази, і, звісно ж, митці.
І неважливо, що створюється, чи то сукня для червоної доріжки, чи зручні джинси на щодень. Існує такий собі фундаментальний творчий процес, своєрідна дорожня карта, якої дотримуються практично всі дизайнери.
Все завжди починається з натхнення, і це може бути що завгодно – від картини в музеї до архітектури міста. Потім ці ідеї лягають на папір чи екран у вигляді ескізів. Далі з дешевої тканини шиється макет, просто щоб перевірити форму, крій, і тільки після цього створюється той самий фінальний зразок.
І ось тут, до речі, дуже важливий нюанс. Звісно, у багатьох дизайнерів є кравці, які роблять основну роботу, але розуміти, як саме річ шита, як вона працює, це просто необхідно. Треба ж знати, що технічно можливо, а що ні.
Добре, а як же тоді потрапити в цю індустрію? Насправді є два основні шляхи, якими може піти майбутній дизайнер. Таке собі роздоріжжя.
З одного боку, це структурований класичний шлях через університет, а з іншого – незалежний такий собі підприємницький підхід. І знаєте, обидва варіанти можуть привести до успіху. Вибір тут залежить від особистих цілей, ресурсів та, мабуть, навіть від характеру.
Тож почнімо з першого, більш традиційного маршруту – здобуття вищої освіти. Цей шлях чудово підходить тим, хто цінує структуру і хоче одразу отримати доступ до ресурсів та, що важливо, зв'язків у великих брендах.
І що ж там вивчають? Ну, по суті, все, що може знадобитися, від історії моди та конструювання лекал до роботи з сучасними комп'ютерними програмами. Це дає таку собі міцну фундаментальну базу для старту у великій компанії.
Але є один момент, і він, скажімо так, фінансовий. Варто розуміти, що навчання у провідних світових школах моди – це може бути дуже значна інвестиція, і цей фактор, звичайно, треба враховувати.
А тепер трохи реальності про стажування. Часто це неоплачувана робота, яка полягає у виконанні, будемо відверті, рутинних завдань. Але це абсолютно безцінний досвід і та сама можливість засвітитися в індустрії, здобути ті самі зв'язки. Гаразд, а тепер давайте подивимося на інший шлях для тих, хто вирішив обійтися без формальної освіти. Це вибір для дуже самодисциплінованих та підприємливих людей, які, можливо, мріють одразу створити власний бренд.
І знаєте, сьогодні для цього є просто купа можливостей. Від безлічі уроків з шиття на YouTube до онлайн-курсів та професійних спільнот. Тут головне – це невтомна практика і, звісно ж, створення власного портфоліо, того, що буде говорити саме за себе. І ось у чому сила сучасності. Соціальні мережі та онлайн-маркети дозволяють незалежним дизайнерам запускати власні бренди і знаходити клієнтів по всьому світу. По суті, можна обійти традиційні канали дистрибуції.
Але яким би шляхом не йшла людина, в кінцевому підсумку мета у всіх одна – отримати першу оплачувану роботу в індустрії.
І що б там не було, головний козир – це портфоліо. Це, по суті, ваша візитна картка, яка демонструє навички, стиль та бачення. Разом із гарним резюме та рекомендаціями це найважливіший інструмент у пошуку роботи. А як виглядає кар'єра в цифрах? Ну, зазвичай все починається з позиції асистента, з досвідом можна вирости до молодшого дизайнера, а згодом, можливо, і до креативного директора великого модного дому, де зарплати вже зовсім іншого рівня. І це, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти. Одне діло – просто захоплюватися модою, гортати журнали, і зовсім інше – присвятити себе цій професії. Вона вимагає величезної наполегливості, нескінченних годин праці та готовності долати труднощі. Індустрія моди збоку може здаватися дуже гламурною, але за лаштунками це справді важка праця, та якщо мрія створювати одяг, який відображає унікальне бачення, все ж не полишає, можливо, так і варто спробувати.